Доброго ранку, малята! Ви знаєте, коли я сьогодні йшла до садочка, то зустріла білочку і вирішила пригостити її горішками. Але горішків у мене було мало, і тому я її запросила до нас у садочок і хочу їй виліпити іще горішків. А ви мені допоможете? Ну що, приступаємо. Ось погляньте, діти, це в мене справжні горішки, вони круглі, ось такі, коричневого кольору. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, серветка. Приступаємо до роботи. Я беру пластилін коричневого кольору і ділю його на три частинки. Ось відділяю одну, дві, три частинки. Тепер беру одну частинку, гарненько її розминаю в руках. Ось так. І буду скачувати у кульку, тому що в нас горішки круглі і трішечки-трішечки продовгуваті. Можна скачати як в руках, ось так. І трішечки ось таким способом. І так, дітки, розкачуємо всі шматочки. А можна ще іншим способом на дощечки покачати. Ось так. Кому як зручніше, так і виконуйте. Ось іще один горішок у мене з'явився. І останній. Розминаю спочатку його дуже добре в руках, цей шматочок. Ось так. І скачую. Горішки, дітки, можуть бути різного розміру. Є горішки більші, менші. Ось і в мене горішки є різного розміру. Тепер ще можна ось так трішки скачати. Ось. Тепер я беру стеку. Погляньте, на справжньому горішку є ось такі прожилки. Можемо стекою це все показати. Буде як справжній у нас горішок. Ось так. І тоненькі такі прожилочки робимо. Один горішок, цей так само. Кожен горішок.
Цей. Ось, дітки. Три горішки я зліпила для нашої білочки. Дітки, погляньте, як багато смачних горішків тепер є у нашої білочки. Бажаю вам успіхів!